Також дороблена із зернової групи, дороблений озимий ячмінь. Озимий ячмінь представлений в одному варіанті. Це 37 грам маса тисячі, 97 всхожість. Ну і у пшениці всхожість там уже порядка 97-98%. Вона розкалібрована, зроблена в мішки по 25 кілограмів і є в наявності до реалізації. Кому треба, звертайтесь, класне якісне насіння, і по відео можна продивитися всю лінійку, як я вирощував, як я його доробляв. Ну і вже кінцевий результат ви можете пощупати. На цей рік я тут уже трохи похвастаюсь, такої маси тиші і такої пшениці майже немає в нашому регіоні. Ну, дуже рідко, і для того, щоб це все зробити, нам прийшлось багато її вибраку, одібрали саме гарне. Але, на мою думку, насіння повинно бути якісним. Отож, якщо ми підводимо ітог, у мене є насіння пшениці сорт Зіра, дуже класна пшениця, безоста, яка долає всі негоди. По ціні ціна є 16 тисяч за тонну і 18 тисяч за тонну. По озимому ячменю, озимий ячмінь сорт Луран, тут уже йде одна фракція, одна ціна 16 тисяч за тонну. Кому треба, звертайтесь, всі деталі я розповім.